Неньчина сумка. Хмариночки легкі над нами, ласкаве сонце не пече. Нас в зоопарк веде сьогодні мама із сумкою через плече. Гойдалки весело гойдали, об ланцюжки штанці подрали, заляпавсь брат, то й каже мати: мерщій усе перевдягати. Мати сумку розкриває і штанята нам виймає. Отже, сумка чарівна, все про нас ще з дому зна. Та сміятись поки рано, на нозі кривава рана. Від вівторку вже зрослася, та на горці розійшлася. Мати сумку відкриває, йод і пластир здобуває. Зараз буде йод пекти, як від йоду утекти? Мама трохи подмухала, біль пропав, як не бувало. От так сумочка у нас, це ж дорожній амбуланс. Вдень взялося припікати, час від сонця в тінь тікати. Ні, такого не буває, з сумки книжка виглядає. В книжці віршики, казки, сіли слухать залюбки. Щось у шлунку загурчало, бо, либонь, вже їсти час. В сумці ласощів чимало, а іще щербет і квас. Ой, поглянь, там кошеня, зголодніле ня та ня. Ой, смугасте, ой, маленьке, зазирни до сумки, ненько. Сумка їсти нам дала, може, й кицьки припасла. Шинку тобі рано, на, лижи сметану. А тепер на перевіз, зараз знявся свіжий бриз. Поспішаймо, кличе мати, будем чайок годувати. Наша сумка чимала, хліб засохлий зберегла. З борту кинемо у воду, налетять на цю негоду. Чайкам вистачить і риби. Добрій сумочці спасибі.
Плинув весело кораблик, враз утнувсь, повзе, як равлик. З двигуном якесь лихо, мати каже: діти, тихо, урятуймо човна. Є в нас сумка чарівна. Неня сумку розкриває і на щогла підіймає. З сумки сталося вітрило, враз кораблик підхопило. Капітан, крути штурвал, бач, он де наш причал. Вітер сумку надимає, наш кораблик підганяє. Тут усі повеселіли, врятувались, уціліли. Люди радісно гукають, диво сумку прославляють. Я ж до неї пригорнулась, думка раптом навернулась. Диво сумок не буває. Матінко, це ж ти так дбаєш. Посміхнулась ненька люба, смикнула мене за чуба. Будуть в тебе власні діти, вивчишся дива творити.